Цього матчу ми всі чекали з нетерпінням. Перший офіційний матч національної збірної України. Але, відверто кажучи, ще перед грою, одержавши склади команд, більшість із моїх колег і я особисто були здивовані складом команди, коли не побачили там і київських динамівців, і багатьох легіонерів. Лише Олег Протасов був із зарубіжних футболістів у складі збірної України. В першому таймі рівна боротьба. І в другому наші атакували нібито більше, але потім все зробив Вальдас Іванаускас, добре знайомий українським болільникам футболу, нині гравець німецького клубу «Гамбург». Спочатку, ви зараз бачите, він сам здійснив рейд до воріт, який захищав Дмитро Тяпушкін. До речі, я вибачаюсь, сказав, що один легіонер Олег Протасов і Дмитро Тяпушкін, воротар, також зараз виступає за московський, до речі, «Спартак». І от другий гол, участь в якому взяв якраз також Вальдас Іванаускас. Отже, 0-2.